Влади це є територіальні громади, власне, дієві, розумні, підготовлені. Нам дуже багато потрібно вчитися цього, тому що не все, ну, ми бачимо, ми не готові. За весь період Радянського Союзу дуже багато було зроблено, щоб люди не думали про те, що вони, і навіть і не припускали, що вони влада, що вони вирішують, не якийсь дядя чи тьотя, а кожен вирішує за себе. Я говорю це також для того, щоб ми усвідомили також, що кожен українець, кожна людина в Україні взяла на себе також відповідальність через те, що зараз діється, через те, що був бандитський режим Януковича, через те, що зараз іде війна. Війна з Кремлем. Я, до речі, ось, готуючись до виступу, хотів сказати, що щоб ми пам'ятали, що війна йде з Кремлем, не з, власне, громадянами, не зі всіма громадянами Російської Федерації, тому що там дуже багато людей також борються, як можуть. І ми бачимо через інтернет, через телебачення, що дуже багато росіян також виступають проти Кремля. І повірте, вони також герої. Такі герої, які були тут на Майдані. І дуже багато також зараз переслідується і все інше. З приводу територіальних громад, це дуже велика робота. І її дієвість і важливість ми маємо всі також це усвідомити. І вже є приклади, і хлопці, я думаю, розкажуть, мене підтримають, саме цієї дієвої роботи територіальних громад. Тобто, що може громада? Громада може дуже багато. Вона вирішує. І в Україні, дякувати Богу, прописано це в Конституції, і це має виконуватись. Тобто, якісь там злочинні діяння, тобто, я маю на увазі вирубка лісу, чи там захламлення річки, ось будівництво гідроелектростанцій. Громада має право вирішити цього не робити. І повірте, якщо громада вирішує і збираються люди, там, виходять з цього села десь в Карпатах, чи наприклад, то будь-де на Україні, в Україні, Все. Плани злочинні заробити на чомусь провалюються. І дуже багато таких прикладів. І є дуже багато людей, які зараз готові пояснювати, допомагати, формувати, власне, такі робочі групи, допомагати з приводу формування територіальних громад. На жаль, я хочу попередити, дорогі друзі, пан такий відомий в Україні, екс-відомий кум Путіна Медведчук також взяв цю ідею на своє озброєння. І він хоче здискредитувати це. От бачите, самі хороші справи зразу беруть наші вороги на своє озброєння, так чи ні? Беруть і хочуть використати це проти української нації, проти України. Це історично дуже багато прикладів таких. Купа просто за час, власне, української революції 18-го року. Да, весь час. Тобто гарну ідею, гарну ініціативу або засилають зрадників, засилають якісь спецслужбу, якісь ідеї, вкладають гроші, перекуплюють, і ця ідея нівелюється. Давайте не будемо повторювати помилок. Ось що я хотів з приводу територіальних громад. Я думаю, зараз хлопці мене підтримують, продовжать. Я ще хотів сказати дві важливі речі, які це, на мою особисту думку, зараз необхідно всім нам, як владі в нашій українській державі, досягати, власне, вимагати. Це в першу чергу, як на мене, і я, до речі, буду радитись і чути вашу реакцію, дороге товариство, шановне товариство. Тобто зараз настав той час, коли ми маємо, це перше питання, яке для всіх нас, коли ми маємо вирішити, чи ми маємо мати якісь справи з Кремлем, з владою Російської Федерації, чи ми повністю перериваємо будь-які стосунки з цією, в лапках, братньою державою.
Повністю прикриваємо, поки Путіна.
Треба, так, дуже багато розумних, вчених і друзів, політиків підтримують. Я чув вчора виступ нашого міністра, виконуючого міністра, здається, закордонних справ, що він говорить, що там 3 мільйони українців в Росії, і якщо ми порушимо, власне, перервемо дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, то їм буде дуже тяжко. Але, дорогі друзі, це зараз просто необхідно перекрити дійсно кордон,
І кисень їм перекрить.
Нехай повертаються в Україну.
перекрити будь-які з ними. Це агресор, це країна-агресор, весь світ бачить, а наші, на жаль, політики намагаються з ними про щось говорити. Так, з ними треба якісь вести переговори, але зовсім в іншому контексті, в іншому руслі. Так, громада? Потрібно переривати з ними дипломатичні